Олег Лишега. Простір. В цьому новому домі з безліччю ліфтів, сходових печер, поляпаних закам'янілим вапном, приглядаєшся в подумках під ноги, щоб не впасти. Осідаєш, осідаєш в ґрунтові води, осідаєш. Народжений, як і він, поспіхом в будень. Під кінець роботи ти весь, як і він, наче молодий, а вже потрісканий, здиблений, вкритий ржавими плямами. Ночами весь подірявлений шашелем людських пристрастей, виходиш зі мною на берег озера до свого піску, до води. В темряві на слизькім пляжі вже лежать роздягнені, втомлені тихі брили дикого каменю. Зітхає розслаблено бетон, поволі, занурюючись по очі. Відходить від полуденної спеки шкло. Ти входиш у коло могутньо, гігантський чорний коню. Могутньо ти входиш до своїх, і шкіра твоя масно пахне потом, глибиною нафтою. Входиш у густий полин, чиї стебла ще вищі і в'язкіші за сосни. Входиш, падаєш і лежиш.